Поезія поетить, таке ви чули? Дарує крила, того, що бракує, загублене знайде у словах. Поезія у день поезії нуртує, звитяги підіймає, хоч жінка, кажуть, так собі, не всім смакам догодить. Та чи треба всім? А ви смілійте, та без неї не відштовхуйтесь, не звертайте, не чіпайте і не чекайте. Як воно? Забути легко? Отож бо. Бо жіночність поетичністю гартує. В життєвих битвах, вирах, у ходах наосліп так, щоб напевне, щоб перемога, щоб вирватись з тенет, знайти, побути. І як це солодко, коли за тисячі років кілометражу ти сказав: «Це моє».